Так, і давайте ще візьмемо, знаєте що? Оцих я хочу подивитися. Ой, блін, мені цих не треба так багато. Так, я хочу по одному подивитися, що вони дають. Ой, це мені не треба. Оце. Оце. Бегемот. Виклику Кристі. Ящик монстрів. Да, давайте отак. Знаєте, що ми зробимо? По-перше, ми зробимо так. Ух ти йо. Ух ти йо. А ну подожди. Що это такое? Ого! Ого! А це що? Давай далі пили.